Понад 100 питань розглянули на сесії Смілянської міської ради. Перед початком пленарного засідання міський голова вручив посвідчення депутата Смілянської міської ради Костянтину Заріцькому, який відповідно до постанови ТВК зареєстрований депутатом міської ради. Депутати ухвалили рішення про вступ до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад.
Ми перебуваємо в Асоціації міст України, і це не заважає вступити в цю асоціацію. Абсолютно вступ і надання рекомендацій, практичних рекомендацій, юридичної супроводу, юридичної підтримки для нашого міста буде безкоштовне, але потребує від прийняття відповідного рішення, щоб ми підписали договір про співпрацю. Наголошую, що це буде безкоштовна співпраця. Ми ні за вступ на сьогоднішній день ні в Асоціацію міст не платимо внески, ні в дану асоціацію органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад платити внески не будемо. Це поки що на період військового стану, але нічого нас не зобов'язує надалі, якщо ми підпишемо, платити, тому що Асоціацію міст, ми хоч і є членами Асоціації міст, ми на сьогоднішній день внески ніякі не сплачуємо. Я не рахую, що 68 тисяч гривень в рік, ну, це значна сума для того, щоб бути в асоціації, хоча нас ніхто звідти не виключає, і юридичні рекомендації, і різного супроводу рекомендацій нам надають.
Сесійним рішенням у Смілі перейменовано вулицю Молокова та одноіменний провулок. Відтепер вони названі на честь Анатолія Любчика, нашого героя-земляка, який загинув, захищаючи Україну. Депутати розглянули усі питання порядку денного. Вони стосувалися бюджету комунальної власності, затверджень положень програм та статутів, внесення змін до раніше прийнятих рішень ради, виділення коштів жителям міста, які опинилися у складних життєвих обставинах, надання дозволів на розробку технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок у натурі та ряд інших питань. Затвердили програми та внесли зміни до раніше прийнятих галузевих програм по різних напрямках діяльності.